4 березня у будинку футболу відбулося засідання контрольно-дисциплінарного комітету Української асоціації футболу. Під час засідання, зокрема, було розглянуто справу щодо участі у матчі 18-го туру УПЛ Олександрія Шахтар футболіста Івана Калюжного, який станом на 26 лютого 2024 року не був заявлений за господарів. КДК УАФ вирішив анулювати результат матчу 18-го туру УПЛ Олександрія Шахтар та зарахувати Олександрії у матчі 18-го туру УПЛ технічну поразку з рахунком 0-3. Дирекція УПЛ затвердила дати перенесених матчів осінньої частини чемпіонату. Матч 6-го туру «Зоря Динамо» відбудеться 4 квітня. Гра 16-го туру «Минай Динамо» пройде 17 квітня, а 23 березня ЛНЗ зустрінеться із «Минаєм» у рамках перенесеного матчу 17-го туру. Час початку усіх трьох матчів буде визначений пізніше. Зоря виступила з офіційною заявою щодо повернення вболівальників на трибуни на домашніх матчах команди в УПЛ. Як і минулого року, домашні матчі Луганської «Зорі» будуть проходити в Києві на стадіоні «Лівий берег». Безумовно, для чорно-білих важлива підтримка наших вболівальників, тому клуб буде робити все можливе, щоб наші домашні поєдинки проходили з фанами. Але наразі стадіон, на жаль, поки що не отримав дозвіл від військової адміністрації на допуск глядачів через те, що робота по будівництву укриття ще триває. Коли воно буде готове, ми будемо раді бачити вас на трибунах. Сподіваємося, що це буде вже найближчим часом, йдеться у заяві клубу. Як повідомляє Білд, «Динамо» розглядає можливість проведення у наступному сезоні домашніх матчів в Єврокубках на арені Нюрнберга. За даними джерела, для киян стадіон Макс Морланд Штадіон є основним варіантом. Переговори між сторонами тривають з грудня. Також зазначається, що 23 березня під час міжнародної паузи «Динамо» може провести товариський матч із Нюрнбергом. Захисник Кривбаса Данило Безкоровайний відновився після травми та тренується у загальній групі. Про це повідомив віце-президент клубу Артем Гагарін. 25-річний футболіст через травму пропустив останні три матчі команди. У поточному сезоні він відіграв 16 матчів і забив 3 голи. Вінгер Полісся Бені Макуана був успішно прооперований. Про це повідомляє прес-служба клубу. Раніше футболіст повідомив, що вибув до кінця сезону. Макуана травмувався у матчі 18-го туру УПЛ з Рухом. Він не зміг завершити гру та був замінений. Цього сезону Бені відзначився 4 голами та 3 асистами у 20 матчах за Полісся. Півзахисник Ворскли Олександр Скляр отримав серйозне пошкодження голови у матчі з Вересом у 19-му турі УПЛ. На 59-й хвилині зустрічі він отримав травму, через яку був одразу ж госпіталізований. Зараз лікується в умовах стаціонару. Він пропустить наступні 2 тижні матчі проти Чорноморця та Олександрії. Скляр цього сезону забив 3 голи та зробив 1 асист у 19 матчах.
Півзахисник «Динамо» Віталій Буяльський спостерігав за матчем 19-го туру УПЛ проти Чорноморця з трибун. Він отримав травму. Як повідомляє офіційний сайт киян, капітан білосиніх має проблеми із гомілкостопним суглобом правої ноги. За прогнозами лікарів, півзахисник зможе повернутися на поле за 2-3 тижні. У нинішньому сезоні Буяльський провів за «Динамо» в усіх турнірах 19 матчів, у яких забив 7 голів та віддав 9 асистів. Дай спорту підтримати себе разом із партнером нашого каналу, компанією Favbet. Переходь за моїм посиланням у закріпленому коментарі та отримай бонус до 10 тисяч гривень на перший депозит. Але пам'ятай, що це не заробіток, а лише розваги, тому грай відповідально. Син президента УАФ Андрія Шевченка Крістіан вже отримав українське громадянство. Про це повідомляє Sport.ua. Процедура тривала менше ніж 2 місяці. Тепер 17-річного Крістіана можуть викликати у збірні України. Він за віком вже не проходить у Ю-17, але може отримати виклик у команду Ю-19. Йому залишилося лише пройти реєстрацію футбольного громадянства ФІФА. За даними джерела, головний тренер збірної України Ю-19 Дмитро Михайленко розраховує на Крістіана. Він бачить його на позиції вінгера. Шевченко наразі виступає в академії Вотфорда та отримає ігрову практику у складах Ю-17 та Ю-18. Він переважно грає справа в атаці. Шахтар має виплатити Аяксу ще 6,8 мільйонів євро за Ласіну Траоре та Давіда Нереса. Про це повідомляє амстердамський клуб. Через невизначеність перебігу війни Аякс не може визначити рівень кредитного ризику. Проте вважає, що Шахтар все ж зможе виплатити борг. Аякс отримав банківські гарантії на суму 4,4 мільйона євро від неназваного банку з України. Траоре перейшов у Шахтар у липні 2021 року, а Нерес у січні 2022. Проте так і не дебютував за команду в офіційних матчах. У нинішньому сезоні Траоре провів 6 матчів за Шахтар, забив 2 голи. Нерес цього сезону зіграв 20 матчів за Бенфіку, забив 4 голи та віддав 6 асистів. За інформацією Тато Таке, скаути клубів АПЛ та Бундесліги відвідали матч Колос Верес. Вони це зробили заради голкіпера Кіріла Фесюна. Цитата. «У минулому турі на одному з матчів УПЛ були скаути двох клубів. Один з АПЛ і другий з Бундесліги. Мені сказали, що Фесюна не попередили, і це правильно», сказав Співаковський. 21-річний голкіпер у цьому сезоні пропустив 11 голів у 18 матчах. Також на його рахунку 10 сухих матчів, що є найкращим показником в УПЛ. Головний тренер збірної України Ю-19 Дмитро Михайленко визначився зі своїм помічником, повідомляє Тато Таке. За даними джерела, у його штаб увійшли асистент тренера Володимир Єзерський «Карпати», асистент-аналітик Іван Трубочкін, тренер з фізпідготовки Антон Дяченко «Дніпро-1» та тренер воротарів Володимир Тименко «Олександрія».
33-річний півзахисник Владислав Огіря за згодою сторін припинив співпрацю із Поліссям. Футболіст приєднався до клубу влітку 2021 року, зіграв 44 матчі та здобув чемпіонський трофей першої ліги. У грудні минулого року була інформація, що гравець перейде на тренерську роботу в Поліссі. Про це говорив президент клубу Геннадій Буткевич. Раніше Владислав виступав за Десну, Олександрію та Олімпік. Колишній півзахисник Руха Мар'ян Мисик підписав контракт з Лівим берегом. Деталі угоди не розголошуються. Мисик приєднався до Руха в останній день 2019 року. З того часу гравець провів за львів'ян 72 матчі, забив один гол та віддав 8 асистів. Зокрема, у поточному сезоні на рахунку гравця 3 матчі в усіх турнірах та один асист. Президент ФІФА Джанні Інфантіно прокоментував чутки щодо появи у футболі синьої картки. Цитата: «Це тема, яка для нас не існує. ФІФА повністю проти синіх карток. Я, президент ФІФА, не знав про цю тему, і я думаю, що у нас є право голосу. Ні в якому разі. Треба бути серйозними. Ми завжди відкриті до ідей та пропозицій, але також треба захищати суть та традиції цієї гри», сказав Інфантіно. ФІФА офіційно затвердив новий формат Єврокубків. Отже, з основного – 36 учасників замість 32. Одна спільна таблиця для всіх 36 команд замість групового етапу. 8 поєдинків у кожного клубу, 4 вдома та 4 на виїзді. По 2 суперники з кожного з 4 кошиків. 8 кращих команд за підсумками 8 турів виходитимуть напряму в 1/8 фіналу. 8 інших учасників 1/8 фіналу визначаться за підсумками звичайного плей-офф з двох матчів. Це місця з 9 по 24. Всі інші вилітають. Далі звичайна сітка з 16 найсильніших команд. 1/8, 1/4, 1/2 та фінал. Нововведення наступні. Для кожного з турнірів передбачений один ексклюзивний тиждень, на якому будуть проходити матчі винятково одного змагання. Перша частина основного етапу Ліги Чемпіонів та Ліги Європи триватиме з вересня по січень, а Ліги Конференцій з вересня по грудень, оскільки там на два тури менше – 6, а не 8. Форвард Валенції Роман Яремчук забив Реалу у матчі 27-го туру Ла Ліги. Українець відзначився на 30-й хвилині. Він забив своєму земляку Андрію Луніну, який грав у воротах за Реал. Дані Карвахаль віддав неточний пас назад на Луніна. Після цього Роман перехопив передачу і точно пробив повз голкіпера. Це четвертий гол Романа у 22 матчах за Валенцію. Бордо на виїзді зіграв у нічию із Родезом 2-2 у матчі 27-го туру французької Ліги 2. У складі Бордо голом відзначився Данило Ігнатенко. Український півзахисник зрівняв рахунок на 94-й хвилині зустрічі. 26-річний українець забив другий гол у поточному сезоні у 26 матчах за Бордо. Також в його активі один асист.
Півзахисник з академії Манчестера Юнайтед Захар Бауман відзначився забитим м'ячем у своєму дебютному матчі за команду Ю-21. У домашній грі АПЛ-2 проти Дербі Ю-21 Захар на 31-й хвилині зустрічі зрівняв рахунок, точно пробивши із 15 метрів у правий нижній кут. Захар грає на позиції центрального півзахисника. Цього сезону гравець забив один м'яч в 11 іграх за команду Манчестера Юнайтед Ю-18.
Bauman, what a finish.
Півзахисник Лехії Максим Хлань відзначився голом у матчі 22-го туру першої ліги Польщі проти Ресовії. Матч завершився із рахунком 4-0. Також в активі українця результативна передача. У 15 матчах поточного сезону Хлань має 6 голів та 4 асисти. У стартовому складі Лехії також вийшли український воротар Богдан Сарнавський та його земляк Іван Желізко, який грав у центрі півзахисту.
Tak jest, właśnie sunie atak Gdańszczan. Dobre to było dośrodkowanie i mamy bramkę już w piątej minucie tego spotkania. Przerzut do Dominika Piły, ten gra z Chłaniem, już jesteśmy w środku. Bardzo dobry strzał, ale też błąd.
А ще більше новин українського футболу ви завжди зможете дізнаватися на офіційній сторінці в Інстаграм «Футбольна Україна». Це найцікавіша сторінка про український футбол. Тут ви знайдете найсвіжіші новини, інсайди, трансфери, цікаву статистику, анонси та результати матчів. Тому не зволікайте, переходьте в опис до цього відео та завжди залишайтеся в курсі всього найцікавішого разом з нами. Для України закінчена боротьба за фінішні позиції у таблиці коефіцієнтів УЄФА сезону 2023-24, але ще продовжується боротьба за стартові позиції сезону 2024-25. У контексті саме цієї боротьби нас цікавлять результати Хорватії та Азербайджану. Від того, чи будуть представники цих країн набирати очки у поточному сезоні, залежить, чи стартують вони наступного футбольного року позаду України у таблиці коефіцієнтів, або ж з яким відставанням. Ще є Греція, яка точно вже буде попереду нас більше як на 3 бали. І кожне набране цього сезону очко збільшуватиме перевагу греків над Україною на старті сезону 2024-25. Не забуваємо про рейтинг клубів, де в контексті потенційного отримання Шахтарем прямої путівки до групи Ліги Чемпіонів 2024-25 цікаві позиції Копенгагена, Славії та Динамо Загреб. Відносно хорватів, як бачимо, в Україні подвійний інтерес. 6 березня пройде матч Ліги Чемпіонів Манчестер Сіті Копенгаген. Перший матч завершився з рахунком 3-1. Нам потрібна перемога Манчестер Сіті. 7 березня у Лізі Європи зустрінуться Карабах, Байер та Мілан Славія. Нас цікавить перемога Байера та Мілана.
У Лізі конференцій 7 березня зустрінуться Олімпіакос Макабі Тель-Авів та Динамо Загреб ПАОК. Нам потрібні перемоги Макабі Тель-Авів та ПАОКа. В останній ігровій парі зустрічаються представники двох конкурентів Україні у сезоні 2024-25. Але Хорватія конкурент більш явний, аніж Греція, яка вже попереду на 3,025 бали. Крім того, Динамо Загреб теоретично ще загрожує Шахтарю у рейтингу клубів. Саме в матчах за участю Динамо Загреб визначається, чи стартує Україна наступного сезону в топ-20 таблиці коефіцієнтів.